Привіт!
Йоу!
Яку пісню Калуш варто вмикати на ранкову роззарядку?
Всі пісні Калуша і Тіпок, да.
Тіпок! Включайте тіпок і зразу.
Yeah, we on the love, on the love, on the love.
Розминаєтесь. Наступне питання.
Яка ваша пісня підійшла б на табірне багаття?
Тебе не попустить.
Тебе не попу.
Наступне питання.
Чи були ви коли-небудь вожатими у таборі?
Я не був.
Я не був, але я б хотів.
Я не хотів би, але був.
А як називався б ваш згін?
Мій смурфіки б називав.
Я навіть не знаю. Коври?
Коври!
Логічно.
Килим.
Чи заліпаєте в TikTok вечорами, тільки чесно?
Чесно, останнім часом дуже.
У мене в Тіктоці в день 4 години десь <laughs> орієнтовно.
Роботи.
Я без нього не виходжу. От отвечаю.
Ні, скільки разів на рік ви співаєте Стефанію?
До мене.
Я не знаю, ну.
Я не співаю.
Я вже 100 тисяч раз виконав її.
По-любому.
І що ви порадили на наступний сезон пліч-опліч нашим гравцям?
Тренуватися, ставати сильнішими, і нехай наступного року ви приїдете ще кращими і ще крутішими, і будьте завжди пліч-о-пліч.